Діло в тому, що сирена тільки прозвучала, ми ще не встигли закрити і вийти, тому що буквально через 3-4 хвилини прилетіла ракета. Видно, ракета балістична, тому що скорость була бешена. Взрыв побачили, вилетіли все скло. Та, ну, у нас тут люди виходили, вони не пострадали так, що, ну, осипалось скло, може, там на когось попало. Ну, галерея, зараз ми евакуюємо, тому що картини цінність, і ми повинні їх берегти. Вибито було то, що нема, як би вам сказати, віконця, тобто сплошні вікна. Якщо там у нас були відкрито десь двері, то вони тільки туди-сюди відкрилися. А це просто вилетіло все скло. Та, тут у нас не було постраждалих, ні. Люди одразу почали виходити. Ну, це єдине, що вчора відкрили, сьогодні закриваємо.